Це треш. Але зайшов на сайт Прозоро і дивлюсь ще один тендер міської ради Пирятина 11,5 мільйонів на спортивний майданчик на стадіоні. Тобто 11,5 мільйонів — це, ну, майже 170 розвідувальних дронів Mavic, які могли б перекрити значну частину фронту на місяць чи на два, або 1100 FPV дронів за цю суму можна було купити. Ну або, наприклад, один засіб РЕБ для міста, який працював би проти шахедів. Але ці кошти будуть витрачені на спортивний майданчик. Хоча цих спортивних майданчиків по місту взагалі тьма, на них фактично ніхто не ходить. Ну, на кожному кроці у нас стоїть спортивний майданчик. І тут ще за 11,5 мільйонів хочуть ще встановити їх. Сховали це ж, звісно, під такою красивою назвою «Спортивні майданчики для реабілітації військовослужбовців». Ну, можливо, я б, наприклад, в це, можливо, б і повірив, якби не знав, що в Пирятині немає ні реабілітолога, ні реабілітаційного центру для військових, та й, по суті, немає людей, які займаються такими питаннями. Але міська рада планує встановити для когось такі майданчики. Ну, зрозуміло, що це звичайна реконструкція стадіону, просто під назвою для військовослужбовців, але, ну, 11,5 мільйонів. Я не знаю, чим думають наші депутати. Я дуже сподіваюся, що на наступних виборах <laughs> ні нашого міського голови, ні депутатів, які роками вже там сидять, ми більше не побачимо, а прийдуть зовсім інші люди.